Вправа тисяча триста два. Спрости вираз та знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус в дужках три а мінус одна ціла дві десятих додати три в дужках два а мінус нуль цілих чотири десятих. Розкриваємо перші дужки, перед ними стоїть знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Записуємо, що це дорівнює. Отже, було в нас у дужках три а, стане мінус три а. Далі було відняти одну цілу дві десятих, стане додати одну цілу дві десятих. Так, поки що все добре, будемо все записувати у вигляді суми. Далі тут у нас плюс, тобто записуємо три, що множиться на два а. Додати три, що множиться на два а. Потім відняти нуль цілих чотири десятих, це додати мінус нуль цілих чотири десятих. Тому записуємо додати три, що множиться на мінус нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, перші доданки записуємо без змін, мінус три а. Додати одну цілу дві десятих, додати, переносимо, додати. Тепер виконуємо множення три помножити на два, це буде шість. Додати тоді записуємо шість а. Далі. Ну і додати. Дивимося цей добуток. Один із множників від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Тоді три помножити на чотири це буде дванадцять, а тут є один знак після коми, то записуємо, що це мінус одна ціла дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте будемо групувати доданки. У нас є мінус три а і шість а. Це записуємо тоді, що подібний доданок це буде, записуємо у дужках мінус три а, додати шість а. Є. Додати. Ну і ще у нас залишається одна ціла дві десятих. Додати. І мінус одна ціла дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, мінус три а додати шість а. Сподіваюсь, що ви розумієте, що мінус три додати шість це буде три. Це буде три а. Показуємо чому. А виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться мінус три. Додати шість. Так. Далі сума в дужках у нас. Дивимося. одна ціла дві десятих додати мінус одна ціла дві десятих – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Отже, записуємо тоді додати нуль. І це дорівнює. Ну що ж, а помножити на мінус три додати шість. Модуль додатнього числа в нас більший, сума буде додатнього дорівнює різниці модулів. Записуємо а, у дужках буде шість відняти три.
Додати нуль – це залишиться те саме число а, що множиться на шість відняти три. Записуємо і це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Тоді буде а, що множиться. Так. А у дужках шість відняти три – це буде три. А що множиться на три – це три а. Гаразд. Ну що ж, весь наш вираз, він дорівнює три а. Ми його спростили. Тепер знаходимо його значення, якщо а дорівнює нуль цілих чотири десятих. Записуємо то. Наш вираз три а буде дорівнювати три, що множиться. Замість а пишемо нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. три помножити на чотири – це дванадцять. Тут є один знак після коми, то записуємо як одна ціла дві десятих. Все, зробили. Ну а зараз переходимо до другого завдання. чотири в дужках два ем мінус нуль цілих дев'ять десятих відняти вісім ем у дужках мінус нуль цілих дві десятих. Гаразд. Будемо записувати, увага, все у вигляді суми. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками четвірка, то четвірку потрібно помножити на кожен з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює. Спочатку чотири множимо на два ем. Далі відняти нуль цілих дев'ять десятих – це додати мінус нуль цілих дев'ять десятих. Тобто я можу записати додати чотири, що множиться на мінус нуль цілих дев'ять десятих. Тут у нас стоїть мінус. Мінус – це означає, що кожен з доданків ми записуємо з протилежним знаком. Тобто у нас записано плюс вісім ем, а якщо ми розкриваємо дужки, буде мінус вісім ем. А я запишу мінус вісім ем як додати мінус вісім ем. Далі додати. У нас у дужках було мінус нуль цілих дві десятих, перед дужками є мінус, то запишемо як плюс нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз виконуємо множення, а тоді будемо групувати. чотири помножити на два – це вісім, то записуємо вісім ем. Далі додати. Переносимо. Додати. Ну, а зараз виконуємо наступне множення. чотири множимо на мінус нуль цілих дев'ять десятих. Один із множників у нас від'ємний. Добуток буде від'ємним. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. Тут є один знак після коми, то записуємо мінус три цілих шість десятих. Додати. Записуємо мінус вісім ем. Так, додати. Залишається нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну, а тепер групуємо. Подібні доданки вісім ем записуємо в дужках. Додати мінус вісім ем.
Є. Додати. Тут у нас залишається мінус три цілих шість десятих. Додати нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. вісім ем додати мінус вісім ем – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Щоб в цьому впевнитись, m винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться вісім додати мінус вісім. Так, додати. Як знайти суму у цих дужках? Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Переносимо, записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо різницю модулів, це буде три цілих шість десятих відняти нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, m буде, що множиться. вісім додати мінус вісім, це сума протилежних чисел, дорівнює нулю. Так, додати. Ну, а тут у нас буде мінус три цілих шість десятих мінус нуль цілих дві десятих, це буде три цілих чотири десятих. Є. І це дорівнює. M помножити на нуль, це буде нуль. А нуль додати мінус три цілих чотири десятих, це буде мінус три цілих чотири десятих. нуль додати будь-яке число, залишиться те саме число. Отже, пишемо мінус три цілих чотири десятих. Є. Гаразд. Тобто виходить, що весь наш вираз дорівнює мінус три цілих чотири десятих незалежно від того, чому дорівнює m. І навіть при такому значенні m, чи при будь-якому значенні нашого виразу буде дорівнювати мінус три цілих чотири десятих. Записуємо то, наш вираз мінус три цілих чотири десятих буде дорівнювати мінус три цілих чотири десятих. Ось і все. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, спрости вираз та знайди його значення. В першому завданні ми спростили вираз. У нас вийшло три а. Значення цього виразу записуємо одна ціла дві десятих. В другому завданні спрости вираз ми спростили, вийшло мінус три цілих чотири десятих. І при будь-якому значенню m він буде дорівнювати мінус три цілих чотири десятих. Ну що ж, ось таке завдання на зведення подібних доданків та знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.
<laughs>